When you were young, you lost on everyone. Then you closed your eyes and said your goodbyes.
І так, Олександре, от бачиш рози, вони зірвані зараз, але коли роза в- в- на землі, в ґрунті, вона цвіте, цвіте і довго цвіте. Я хочу тобі сказати, що вона тому цвіте, що, відповідно, земля годує її. І тому я хотіла б тобі таке побажати. Оця роза, яка біля тебе, а ти її та земля, та пожива, яка дає її життя. І ця роза хай ніколи не в'яне, і хай ця роза цвіте завжди тільки для тебе. Тому хай це збудеться.
And if you get time, come back and be mine. If you pass by, I'll see you in the sky. I hope that you're told I was young, now I'm old. If you pass by, I'll see you in the sky.
Сама краща в районі, в області, України і далі. От дружби краще кажуть: Саша, давайте все-таки тобі виберемо ту саму кращу.
Це золоті, що тобі росте.
Не... Мішок грошей.
That every time you
Нормальні, я вже перевірила, хватить. Ну, це вже слухайте, я навіть не
You're the one
наповняти, наповняти.
off your
Дорогі діти, я вам сьогодні побажаю любові, великої, безмежної, міцної на все життя. Ця любов буде вас зігрівати все ваше життя. А ваші діти, наші внуки, будуть купатися у вашій любові, будуть дивитися на вас і будуть брати з вас приклад.
Time, come back and be mine. If you pass by, I will see you in the sky. I hope that you're told I was young, now I'm old. If you pass by, I will see you in the sky.
І дай рабам Твоїм цим, коли благословення
I'll see you soon. I'll see you soon.
несня мирне, довге життя,
I'll see you soon, you know.
любові, спокою, миру і благовіч, вдіти потіхою і слави, по новий рік і сьогоднішній святковий день.
If you get time, come back and be
Випрошую на вас Боже благословення з неба.
If you pass
Від щирості бажаю, щоб ваше життя обоїх, сім'ї вашої, родини вашої, проходило тільки на радість, на добро, на потіху для ваших батьків, матерів, для вашої родини і взагалі на радість, на добро для всіх людей.
see